Розглянемо ситуацію, що просто вашого побратима поранило не під прямим вогнем противника, а десь стволка бахнула. Зрозуміли, про що я, да? Ви його бистренько відтягнули. Беремо атравматичні ножниці, по внутрішньому шву розрізаємо одяг, бажано по внутрішньому шву. Розрізали, розкрили, проводимо оцінку. Пальцем зайшли. Все, куди заходить більше, ніж фаланга пальця, доступне для тампонування. Тампонуємо ми лише кінцівки. Там, де ми можемо притиснути до кістки. Беремо, використовуємо кровоспаси або інші аналоги гемостатичних матеріалів. І починаємо тампонувати. Тампонуємо яким чином? Робимо кульку. Заходимо в поранення, притискаємо судину в сторону голови. Далі що робимо? Проводимо тампонування з постійним тиском, тобто перехватили. Раз. Все, заповнили порожнину рани, залишок не відрізаємо, зверху приклали, 3-5 хвилин потримали. Після того, як потримали, беремо бандаж, перев'язали. Що далі робимо? Далі починаємо сходити з турнікету. Яким чином сходимо? Перших пів оберта ми робимо протягом хвилини. Тобто не спіша, медленно, медленно, медленно починаємо попускати. Всі ці процедури ми проводимо лише в жовтій зоні. В червоній зоні проводиться лише самодопомога у вигляді турнікету. Слідкуєш далі за пораненням, швидко робиш огляд вже другої ноги, якщо ця ціла, і переходиш вже до огляду.